Вітаю, шановні батьки та любі діти! Сьогодні десяте грудня, і в цей день відзначається Міжнародний день прав людини. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила десяте грудня Днем прав людини з метою привернути увагу людей в усьому світі до Загальної декларації прав людини як до загального ідеалу для всіх людей і народів. Організація Об'єднаних Націй зробила визначення терміну «права людини». Права людини – це природні можливості індивіда, що забезпечують його життя, людську гідність і свободу діяльності в усіх сферах суспільного життя. Основні положення про права людини визначає Конвенція про захист прав людини та основоположних свобод, яка була підписана на сесії Комітету міністрів Ради Європи у Римі четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році та набула чинності третього вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року після її ратифікації країнами-підписантами. Україна ратифікувала Конвенцію про захист прав людини та основоположних свобод сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, яка набрала чинності того ж року одинадцятого вересня. Конвенція захищає права близько вісімсот тридцяти мільйонів у Європі, в тому числі й українців. Основна відповідальність за дотримання прав людини, викладених у Конвенції, покладається на уряди, парламенти і суди кожної окремої країни. З метою забезпечення дотримання Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод був створений Європейський суд із прав людини. Юрисдикція суду поширюється на всі держави-члени Ради Європи, що ратифікували цю конвенцію, загалом їх сорок сім, у тому числі й на Україну. Кожен громадянин України має право на свободу, особисту недоторканність, повагу до його гідності, вільний розвиток особистості, життя, відпочинок, свободу думки, свободу слова, свободу світогляду, свободу віросповідання, має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію, належні безпечні і здорові умови праці, достатній життєвий рівень, освіту, професійну правничну допомогу, медичне страхування, медичну допомогу, має право на працю, має право захищати права і свободу від порушень і протиправних посягань, також має право на охорону життя, Має право звертатися за захистом своїх прав до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Маленькі громадяни України також мають свої власні права. Права дітей захищаються та визначаються Конвенцією О О Н про права дитини. Усі права дітей записані у Конвенції О О Н про права дитини. Передусім, Конвенція – це угода. Текст Конвенції про права дитини готувався і обговорювався та узгоджувався більше десяти років. Конвенція О О Н про права дитини – це угода між країнами. У ній записано, як уряд кожної країни має дбати про дітей. Конвенція була прийнята та відкрита для підписання та приєднання резолюцією Генеральною асамблеєю О О Н від двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це особливий документ було ратифіковано сто дев'яносто однією країною світу. Конвенція О О Н про права дитини набула чинності в Україні з двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і з цього часу є частиною національного законодавства. Згідно конвенції, кожна дитина має право на ім'я та громадянство, на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, на сім'ю, на інформацію, на захист від насильства, а також особливого його захисту потребують діти з інвалідністю. Права людини – це найвища суспільна цінність, яку потрібно поважати, оберігати та не порушувати.